Три золота та три бронзи. З такими нагородами із літньої паралімпіади у Парижі повернулися дванадцять спортсменів із Рівненщини. Дзюдоїстка Анастасія Гарник здобула золоту медаль у ваговій категорії понад сімдесят кілограмів. У фінальному поєдинку рівнянка здолала бразилійку з рахунком десять нуль.
Хто спостерігав за мною, за моїм результатом, зараз говорять, що твоя золота медаль – це дві хвилини роботи, тому що я кожну суперницю поборола за там менше ніж хвилину. Але ніхто не знає, що до цієї медалі я йшла цілих сімнадцять років.
Анастасія каже, свою перемогу присвятила рідним та всій Україні.
Хлопці, які зараз гинуть, і дівчата за нас, вони варті не тільки наших перемог, а вони варті просто мирного неба.
Зі слів заслуженого тренера України з дзюдо Михайла Романкевича, результатами своїх підопічних задоволений. Втім, додає, хотів, щоб усі його дзюдоїсти здобули медалі.
Збірна складалася виключно зі спортсменів Рівненщини, тобто вони всі шестеро представляли місто Рівне. От. По ітогам змагань ми зайняли в неофіційному командному заліку на Паралімпіаді змагання з дзюдо друге місце. Це досить достойний результат, вважаючи, що одне місто представляло всю країну.
Про російських спортсменів, яких зустрів у паралімпійському містечку, чоловік говорить наступне.
Я називав їх молі блідні, тому що без ознак країни, такі бліденькі якісь костюми, тобто, ну, без опізнавальних знаків, як то кажуть.
Бронзу в дисципліні параканое здобув рівнянин Микола Синюк. Він змагався у запливі на дистанції двісті метрів.
Емоції тільки позитивні, звичайно, дуже важка медаль, враховуючи умови підготовки, враховуючи війну, тому я дуже задоволений цим результатом. Скажу так, що досить Україну підтримує багато країн, багато людей, тому підтримка відчувалася дуже, і що з України, скажімо так, і там на місці вже від інших представників країн досить була висока.
Додамо, що з шести нагород, здобутих на Паралімпійських іграх у Парижі, перше золото у дзюдо для України принесла Наталія Ніколайчик. Ще дві бронзи вибороли Анжела Гаврисюк і Давид Хорава. Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.